У Миколаївській обласній військовій адміністрації працюють над планом відновлення економіки регіону після завершення війни. Про це заявив очільник області Віталій Кім під час пресконференції 30 грудня. Серед основних цілей – це плани з відкриття 60 великих підприємств, які працюватимуть на базі технопарків.
Є план доволі амбітний, що будуть створено 60 підприємств великих на території Миколаївської області за рахунок міжнародного бізнесу. В них у всіх одна умова, те, що вони кажуть, хочеться, щоб закінчилася війна, і тоді ми будемо щось робити. Ділянка вже готова, і щодо інфраструктури теж. Але я гадаю, що цей проєкт може реалізовуватись 25-26 рік.
Також він відзначив, що у 2024 році економіка Миколаївщини почала поступово відновлюватися після попередніх 2 років гострого занепаду. Віталій Кім сподівається, що така позитивна динаміка буде продовжуватися і надалі.
Отут ми були в 2021 році, це 22-й падіння і по інерції. А ось 24-й рік, де ми вже відновлюємося. Тобто ми по податкам, по підприємствам, по торгівлі починаємо відновлюватися.
В етері телеканалу «Март» очільник області наголосив, головним локомотивом для відновлення економіки Миколаївщини будуть традиційні галузі, які були тут розвинені ще до початку Великої війни.
Локомотивом має бути відкриті порти, індустріальні парки та сільське господарство. Тобто це те, без чого зростання стабільне неможливо в Миколаївській області.
Посадовець запевнив, що на цьому і він, і його команда будуть сконцентровані у новому році. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».